Чи любите ви жахи так, як люблю їх я? О, так, я їх дуже люблю. Проте з одним але. Усілякі слешери, де реальний психопат зазвичай з сокирою, ножем чи іншою холодною зброєю полює на людей, то не моє. Серед усіх піджанрів жахів я фанат саме містичних та психологічних горорів. А хороший чи хоча б непоганий фільм у цьому жанрі – це штука рідкісна. Хей, привіт! Ви на каналі Саша і кіно, де я, Саша, розказую вам про кіно та усе, що з ним пов'язано. І сьогодні я поділюсь з вами своїм списочком з десяти найстрашніших містичних та психологічних горорів. Поїхали! Першим у моєму списку буде один з моїх улюблених та наймоторошніших фільмів. Мова про американський горор дві тисячі вісімнадцятого року під назвою «Демон всередині». Оригінальна його назва звучить ось так.
The Autopsy of Jane Doe.
І перекладається як «Аутопсія» чи «Розтин Джейн Доу». Історія починається з убивства. Із жахаючого масового вбивства, яке відбувається в типовому домі маленького провінційного містечка. На місці злочину поліцейські знаходять декілька понівечених тіл, ймовірно, власників будинку. Але найбільше їх турбує тіло, знайдене у підвалі. Тіло молодої та вродливої жінки, що було закопане у свіжовиритій неглибокій могилі прямо у будинку. Особа дівчини невідома, а на її тілі немає жодної видимої причини смерті. Як, власне, і на дверях будинку немає жодних слідів взлому. Як я вже сказала, містечко маленьке, а справа резонансна. Саме тому шериф звертається за терміновою допомогою до патологоанатома Томі Тільдена, який разом зі своїм сином Остіном володіє милим сімейним бізнесом – моргом, у якому вони проводять аутопсію або ж, іншими словами, розтин для встановлення причин смерті. Сам морг, до речі, знаходиться прямо у маєтку, де батько та син живуть. От така от сімейна справа. Коротше, шериф доручає Тільденам до ранку дізнатися, як, коли та від чого померла Джейн Доу. Тут треба маленька примітка. Зазвичай ім'ям Джейн Доу у США прийнято називати усі невпізнані жіночі тіла. Чоловічі називають Джон Доу, а дитячі – Бейбі Доу. Отже, батько та син починають робити свою, на перший погляд, рутинну справу, зовсім не очікуючи, що це стане найдивнішим випадком у їх практиці. Ось якось так.
А далі ви самі усе побачите. Як я вже сказала, це один з моїх улюблених жахів. І це один з тих небагатьох дійсно гідних горорів, які лякають не скрімерами, а своєю моторошною атмосферою. Тож, якщо ви любите такий жанр, обов'язково подивіться цей фільм. Відчуття тихого жаху впереміжку з оригінальним сюжетом вам гарантовано. Наступним у моєму списочку буде фільм під назвою «Сіністер». Це американський фільм жахів, що вийшов у дві тисячі дванадцятому році. Стрічка починається одразу кріпово. Нам демонструють шматочок старого відео, щось типу аматорського кіно, на якому відбувається масова страта. І одразу ж після цієї сцени ми переносимося у сюжет стрічки. Отже, перед нами молода сім'я, що переїжджає у новий будинок у невеличкому містечку. Так, то, звичайно, вже класична зав'язка багатьох жахів. Батько сімейства на ім'я Елісон Освальд – письменник. Проте час його успіху давно минув. Саме тому він з родиною і змінив свій розкішний будинок на більш бюджетний варіант. Проте новий будинок має, скажімо так, один нюанс. Майже рік тому у ньому розгорнулася страшна трагедія. Усі мешканці будинку були убиті. І чоловік, на відміну від своєї родини, про це знав. Справа в тому, що Елісон Освальд спеціалізується на детективах, що створені на основі реальних жахливих подій. Для своєї роботи він часто веде власні розслідування. І дану історію він сподівається використати для своєї нової книги. На горищі будинку письменник випадково знаходить відеозаписи, одним з яких було відео, яке нам показали на самому початку фільму. Елісон розуміє, що ці записи є ключем до таємниці злочину і до його нового бестселера, звісно. Саме тому він і починає розслідування самотужки. Проте з цієї миті у будинку починають відбуватися моторошні речі. Справді моторошні речі. Речі, які загрожують життю його близьких. Ну і все. Основні події розгортатимуться в одному домі навколо однієї родини. Але цього виявилось достатньо. На мою думку, це один з найбільш стрьомних та кріпових горорів. Тут є і саспенс, і, зрештою, хороший сюжет, і відмінний саундтрек. Отак. Тут він подекуди лякає більше, ніж сам фільм. У цього фільму також є друга частина, але, як на мене, вона набагато слабша. А от першу до перегляду я дуже раджу.
Далі у моєму списку буде фільм під назвою «Астрал». Безумовно, немає жодного поціновувача жахів, який би не бачив цей фільм. Ну, бо це вже майже класика сучасного горору. Але й не нагадати про нього я просто не можу. Це американсько-канадський фільм жахів, що вийшов у дві тисячі десятому році. За сюжетом вчитель на ім'я Джош Ламберт, його дружина Рене та троє їх дітей Далтон, Фостер та Келлі переїжджають у новий будинок. Знову ж таки, класика, якщо не сказати кліше. Не встигнувши розпакувати коробки, Рене вже починає помічати дивні речі. Книги, які вона ставила на полицю, раптом виявляються на підлозі, а коробка з нотними зошитами, яку вона довго не могла знайти, виявляється на горищі. У один з вечорів Далтон забирається на горище і в процесі падає зі сходів. На наступний ранок хлопець не прокидається. На думку лікарів, це кома, проте причина її невідома. З їхніх слів, із таким випадком вони стикнулися вперше. За кілька місяців Далтон все ще у комі, а у будинку все ще відбуваються дивні речі. Лікарі більше нічим не можуть допомогти, тому з лікарні хлопця повертають додому під опіку родини. Зневірившись, подружжя Ламберт запрошує до будинку фахівців із паранормальних явищ, які визначили, що хлопчик не просто у комі, а знаходиться по той бік, у полоні істот, які бажають вибратися у реальний світ із тіні астралу. Врятувати хлопця може лише його батько Джош, який, як виявилося, у дитинстві теж мав здатність зазирати в інші світи. Все, і так вже забагато вам розповіла. Астрал – це дійсно стрьомний та гарно зроблений містичний горор. Дивитись треба, але в ньому багато скрімерів. Майте на увазі. Четвертим у моєму списку буде ще один популярний, атмосферний та вже, напевно, культовий фільм, а точніше цілий кіновсесвіт горору, який, власне, і відкривається цією стрічкою. Певна річ, ви здогадалися, що мова про фільм під назвою «Закляття». Це американський фільм жахів дві тисячі тринадцятого року, і це перший фільм з величезної серії взаємно пов'язаних містичних горорів. До речі, автори позиціонують стрічку як фільм на реальних подіях. Її сюжет базується на історіях реального подружжя Еда та Лорейн Воренів, які присвятили своє життя дослідженням паранормальних явищ. Отже, події першого фільму розгортаються у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. За сюжетом чоловік Роджер Перон разом із дружиною Керолайн та п'ятьма доньками переїжджають у новий будинок. Так-так, ще один переїзд.
З часом члени сім'ї починають помічати дивні і подекуди навіть моторошні речі. На тілі місіс Перон з'являються таємничі синці. По кімнатах розноситься гнильний запах, двері у будинку ляскають самі по собі, дітей лякають несподівані відображення, а всі годинники у будинку зупиняються рівно о третій нуль сім. Жити в такій атмосфері, м'яко кажучи, не ок. Але навіть такі незручності родина готова була б стерпіти, якби потойбічне щось не почало завдавати шкоду дітям. По допомогу Перони звертаються до подружжя Воренів, медіума та священника, які довгі роки займаються вивченням та вигнанням злих духів. Після первинного розслідування Ворени роблять висновок, що будинку потрібен екзорцизм, але на проведення обряду їм треба отримати необхідний дозвіл від католицької церкви. Ну і все. Решту побачите у фільмі, якщо раптом ви його не дивились. Особисто я передивилася усю франшизу «Закляття». А це на хвилиночку цілих вісім повнометражних фільмів. І, на мою думку, саме перший фільм є найкращим. Це прям еталонний містичний горор. Звичайно, є у фільмі і класичні жанрові кліше, і скрімери. Проте тут вони не бісять. Навпаки, вони використані більш ніж доречно. Але, напевно, найбільше я люблю «Закляття» за його фірмову неповторну атмосферу. Серйозно, по своїй крутості атмосфера «Закляття» то як атмосфера Гаррі Поттера, але у світі містичного горору. Якщо ви дивилися «Закляття» чи будь-який інший фільм із його всесвіту, то ви напевно розумієте, про що я. До речі, одну з головних ролей у «Заклятті» грає Віра Фарміга. Це американська акторка українського походження. Віра пишається своїм корінням і палко підтримує Україну у війні з Росією, підтримує нас у боротьбі за свободу та незалежність. Тому це ще одна причина і подивитись «Закляття», і задонейтити свою каву чи декілька кав на потреби зе ес у. Посилання на перевірений фонд я залишила в описі. П'ятим у моєму списку буде фільм під назвою «Пастка». В оригіналі він називається Get Out. В дослівному перекладі це означає «Забирайся». Це американський фільм жахів, який вийшов у дві тисячі сімнадцятому році. І це по праву один з найбільш оригінальних за сюжетом горор. До речі, у дві тисячі двадцять першому році гільдія сценаристів США визнала сценарій фільму «Пастка» найкращим у двадцять першому столітті. Отже, стрічка розповідає нам про темношкірого хлопця Кріса, що приїхав у гості до сім'ї своєї світлошкірої дівчини Роуз. Прибувши до родинного маєтку, Кріс знайомиться з її батьками, нейрохірургом Діном, психіатринею Міссі та її братом Джеремі. На перший погляд, родина дівчини здається йому привітною та доброю.
Більше того, батьки швидко розвіюють побоювання стосовно своєї упередженості до темношкірих і запевняють, що вони дуже прогресивна та сучасна сім'я. Проте чомусь у їхньому маєтку Кріс дедалі більше почувається, як у пастці. Кожен, кого він там зустрічає, проявляє до нього дивний інтерес і явно приховує якусь таємницю. А згодом Кріс дізнається, що більшість темношкірих, які прибувають у тутешнє містечко, просто безслідно зникають. Все, більше нічого вам розказувати не буду, самі все побачите у фільмі. Додам лише одне – це реально гідний фільм, дійсно хороший горор, і якщо ви його не дивилися, вам буде цікаво. Ну і, звісно, страшно теж буде. На то це і горор. Наступним у моєму списку буде фільм під назвою «Суспірія». Але перед тим, як розповісти про нього більше, я хочу подякувати усім, хто підтримує мій канал на Patreon. Ви моя величезна підтримка. Якщо вам теж подобається моя творчість і ви хочете підтримати мене як автора, то запрошую і вас долучитися на мій Patreon. Підписка стартує від одного долару. Посилання на нього я лишаю в описі. Так само в описі я залишаю посилання на Buymeacoffee, PayPal та картки різних українських банків. Але, звичайно, усе це лише після донейтів нашим любим зе ес у. Саме завдяки ним я можу знімати, а ви дивитеся це відео. Ну а тепер повернемось до фільму. Отже, «Суспірія» – це італійсько-американський містично-фентезійний горор, що вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році. Він є рімейком одноіменної стрічки тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, і, власне, його можна сміливо назвати одним з небагатьох дійсно вдалих рімейків. Проте цікаво, що режисер стрічки активно відхрещується від поняття рімейк, називаючи свою роботу вдячністю за сильні емоції, які він отримав під час перегляду оригінального фільму. Ну, вдячність так вдячність. Отже, за сюжетом події фільму відбуваються у Берліні у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Це рік, в якому вийшла оригінальна стрічка. Холодна війна в розпалі, Берлін розділений стіною на західний та східний, а світ продовжує пожинати наслідки Другої світової війни. Талановита американська танцівниця Сьюзі Беніон залишає рідний штат і приїздить в Берлін, щоб вступити на навчання до легендарної балетної школи Мадам Бланш. І, звісно, їй це вдається.
Сьюзі одразу ж поринає у навчання, повністю присвячуючи себе балету, і геть не зважає на те, що тут їй сняться доволі дивні сни. Проте одного дня стається те, що ігнорувати неможливо. Ще одна учениця раптово зникає, а наставниця з рештою дівчат при цьому починають поводитися дуже дивно. Сьюзі відчуває, що в стінах балетної школи живе щось паранормальне, зловісне та страхітливе. Ось якось так. Не хочу вам заспойлерити зайвого, тому на цьому і зупинимось. Скажу лише, що це далеко не прохідний жахастик. В першу чергу, це глибоке, красиве, складне та атмосферне кіно з просто розкішним саундтреком. Весь музичний супровід для стрічки створив Том Йорк, британський музикант та лідер культового гурту Radiohead. Тому можете мені на слово повірити, що музика там рішає. Але, звісно, це таки горор. Тому це ще й дуже і дуже кріпове кіно. Я вас попередила. Сьомою у сьогоднішній добірці буде стрічка під назвою «Гра в хованки». Також її можна зустріти під назвою «Я йду шукати». Це американський фільм жахів з елементами трилера та чорної комедії. За сюжетом дівчина на ім'я Грейс виходить заміж за Алекса, хлопця з дуже заможної аристократичної сім'ї. Рідня хлопця шанує дивні стародавні звичаї, як от, наприклад, обов'язкова весільна гра. Зазвичай, в першу ніч після весілля когось із членів родини усі присутні родичі грають у гру. За давньою традицією, це щось типу ритуалу посвячення до сімейного кола. Отже, одразу ж після завершення святкування весілля Грейс та Алекса уся рідня збирається за одним столом. Грейс надають таємничу скриню з картами, і з неї вона має витягти одну, на звороті якої вказана гра, у яку всі і гратимуть. І, як вже зрозуміло із назви, витягає вона гру в хованки. Правила прості. Дівчина ховається у маєтку, а рідня її шукає. Якщо її знайдуть до ранку, вона програє. Грейс сприймає все як фан і геть не підозрює, що гра йтиме не на життя, а на смерть. Ось такий от сюжет. Якщо чесно, то фільм «Гра в хованки» то єдине виключення у моїй сьогоднішній добірці, бо почасти це слешер, а їх, як ви вже знаєте, я не дуже люблю. Проте цей фільм дійсно класний і навіть фановий. Такий собі мікс веселощів та жаху, загорнутий в гарний сюжет з нетиповою розв'язкою. Мені зайшло, тож сподіваюся, зайде і вам.
Восьмим у моєму списку буде фільм під назвою «Різдвяний календар». Також його можна знайти під назвою «Календар смерті». Це франко-бельгійський фільм жахів, що вийшов у дві тисячі двадцять першому році. І його оригінальна назва звучить ось так.
Le calendrier.
Це щоб точно потрапити на той фільм. Історія розгортається довкола дівчини на ім'я Єва. Єва – колишня танцівниця, проте після автокатастрофи вона не може ходити і прикута до інвалідного крісла. Одного дня вона отримує в подарунок від своєї подруги старовинний німецький адвент-календар. Раптом хто не знає, то адвент-календар – це спеціальний календар, що відраховує дні до Різдва. Така штука дуже популярна у європейських країнах. Традиційно він має форму картонного будиночка із віконцями, що відкриваються. В кожному з них заховані солодощі, записки з побажаннями чи якісь маленькі подаруночки. Тож, за сюжетом фільму Єва отримує антикварну версію ось такого календаря. Він дерев'яний, а усі його віконця відчиняються автоматично, по одному рівно опівночі. Крім того, календар має суворі правила, які краще не порушувати. Не з'їсиш цукерку – помреш. Викинеш календар – помреш. Звичайно, Єва не сприймає його всерйоз. Дівчина ставиться до нього як до доволі дивної, але все ж іграшки. Та згодом вона усвідомлює, що цукерки з дивними записками – це далеко не єдині сюрпризи календаря. Він виконує бажання, проте кожне бажання має свою ціну. І чим більше бажання, тим вища ціна. Тепер Єві доведеться обирати – позбутися календаря чи знову ходити. Чого б це їй не коштувало. Ось так. Загалом сюжет цікавий та нетиповий. Це своєрідний мікс горору та психологічної драми, що містить в собі неабияку моральну дилему. Тому якщо раптом ви цей фільм не бачили, то подивитися варто. Наступним у моєму списку буде фільм під назвою «Відьма». Це американський містичний фільм жахів, що вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році. Події стрічки відбуваються у тисяча шістсот тридцятому році у Новій Англії. За сюжетом, фермера на ім'я Вільям разом з дружиною на ім'я Кетрін та їх чотирма дітьми виганяють з колоніальної плантації, що належить церкві. Причиною тому стала розбіжність у релігійних поглядах. Родина покидає громаду та оселяється у самотній фермі неподалік стародавнього лісу. На новому місці у Кетрін та Вільяма народжується п'ята дитина – хлопчик на ім'я Семюел. Сім'я намагається налагодити свій звичний побут, і спершу їм це навіть вдається. Проте згодом навколо починають відбуватися дивні та лякаючі речі. Урожай гине від невідомої хвороби, домашні тварини нервують та стають агресивними, а немовля Семюел зникає. Напруга всередині родини наростає, а навколо ні душі. Ось такий от кріповий середньовічний горор. Його сюжет повільний, в'язкий та поглинаючий, а атмосфера в ньому буквально пробирає до мурашок. Фільм реально стрьомний. І так, він трохи артхаусний, тому якщо вас це лякає, не дивіться. Але якщо ви поціновувач нестандартного кіно, то ставлю на те, що ви прокайфуєте. Особисто мені дуже зайшло. Ну і десятим у моєму списку буде фільм під назвою «Воно». Так, я впевнена, що кожен поціновувач горорів його бачив, але й не згадати про нього я просто не можу. Це американський драматичний фільм жахів, який є сучасною екранізацією одноіменного роману Стівена Кінга. І складається ця екранізація з двох фільмів. Перший вийшов у дві тисячі сімнадцятому році, а другий у дві тисячі дев'ятнадцятому. Хочу відмітити, що крутою я вважаю лише першу частину. Продовження вийшло відверто слабким. Його можна глянути, але без зайвих очікувань. А загалом особисто я вважаю першу частину цілком самодостатньою. Приблизний сюжет фільму, напевно, відомий усім. Тому пройдусь дуже коротко. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році у вигаданому Стівеном Кінгом американському містечку Деррі у штаті Мен. У Деррі протягом багатьох століть живе воно. Прадавнє зло, що найчастіше приймає подобу клоуна на ім'я Пеннівайз. Дуже, дуже стрьомного клоуна на ім'я Пеннівайз. Протягом багатьох століть істота живиться мешканцями містечка. Та найбільше воно любить дітей та їх страхи. Чесно, я просто обожнюю цей фільм. Він однаково захоплюючий та моторошний. Особисто я кайфую від того, як майстерно у фільмі заміксовані настрої та жанри. Власне, це один з моїх улюблених сучасних горорів. Тому його і передивитися зайвий раз не гріх. Це далеко не весь список моїх улюблених жахів. Тому якщо ви хочете ще, пишіть у коментах. Можу зняти вам продовження і продовження продовження. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, дайте знати в коментах. Ну і давайте, діліться вже й своїми улюбленими жахастиками. Я з радістю відкрию для себе щось новеньке. А якщо прям дуже сподобалось, то поширте цей відос чи підтримайте канал фінансово. До речі, YouTube нарешті дозволив мені підключити функцію спонсорства. Тому хтось із вас може стати моїм першим спонсором. Звісно, якщо є таке бажання. А на цьому в мене все. З вами була Саша на каналі Саша і кіно. Всім цьом і па-па!